Чума з лопатою ходила та гробовища рила, рила та трупом, трупом начиняла і за святими не співала. Чи то городом, чи то селом, мете собі, як помелом. Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою вмиті, біліють весело землі. Цвіте, красується цвітами, садами, темними лугами, а люди, неначе злякані ягнята, позамикались у хатах та й мруть. По вулицях воли ревуть голодні, пасуться коні, ніхто не виходить загнать, нагодувать, неначе люди тії сплять, заснули. Добре знать, заснули. Святу неділеньку забули. Бо дзвона вже давно не чуть. Сумують комини без диму, а за городами, за тином могили чорні ростуть.
Буває, в неволі іноді згадаю своє стародавнє. Шукаю, шукаю, щоб чим похвалитись, що я таки жив, що я таки Бога колись то хвалив, шукаю, шукаю, Господи. Хотілося б згадати хоч що-небудь.
Та оце й наткнувся на таке погане, що так і заснув, Богу не молившись. От мені й наснилось. Свинею заснувши, звичайно, такий сон і приверзеться. Ніби край могили пасу я ягнят, а я ще малий, бачу, могила ніби розвернулась, а з неї виходить неначе козак, уже сивовусий собі неборак. Та йде до мене. А я звернуло щеня, мов під тином, звичайно мале, то й перелякалось. От мене бере неначе на руки та несе в могилу. А чорна могила ще гірше розкрилась, дивлюся в могилі. Усе козаки. Який без голови, який без руки, а хто по коліна неначе одтятий. Лежать собі хлопці, мов у теплій хаті. Дивися ж, дитино, та добре дивися. Оце козаки, ніби мені каже. На всій Україні високі могили. Дивися ж, дитино, усі ті могили, усі от такі, начинені нашим благородним трупом, начинені туго. Оце воля спить. Лягла вона славно, лягла вона вкупі з нами, козаками. Дивися, як лежить, неначе сповита, тут пана немає. Усі ми однаково на волі жили. Усі ми однаково за волю лягли, усі ми і встанемо. Та Бог його знає, коли то те буде. Мені той козак розказував ось що. Не знаю, як тепер ляхи живуть своїми вольними братами, а ми браталися з ляхами, аж поки третій Сигизмунд з проклятими його ксьондзами не роз'єднали нас. Таке діялося з нами во ім'я Господа Христа і Матері Його Святої. Ляхи прийшли на нас війною. Святиє Божії міста ксьондзи скажені осквернили, земля козача зайнялась і кров'ю сину полилась. І за могилами могила, неначе гори поросли на нашій, синочку, землі.
Нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі дівочі, літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линають, серце в'яне, нудить світом, мов пташка в неволі. Нащо ж мені краса моя, як нема долі? Тяжко мені, сиротині, на сім світі жити. Свої люди, як чужії, ні з ким говорити.
Нема кому запитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто ж його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають. Та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб однесли буйнесенькі за синє море коханому, зрадливому, не лютий горе. Думи мої, думи ж мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чим вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чим вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, діти мої, квіти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? Україну, ідіть, діти, в нашу Україну, по пітинню сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.